У цій невеликій майстерні ніжинські волонтерки шиють теплий одяг для наших захисників. Просто зараз відшивають партію теплих балаклав відповідно до запитів наших котиків. Цією рутинною роботою дівчата почали займатися з перших днів війни, після того, як особисто відвідали захисників на позиціях і зрозуміли, що в одязі є дуже гостра потреба, адже це розхідний матеріал.
Займаємося майже з перших днів. Возили продукти, кормили хлопців. Потім вирішили, що у знайомих є якби маленька майстерня. Вирішили, що можемо щось пошити. Спробували, шили і бронежилети робили, і аптечки, і підсумки різні. Зараз дуже потрібно утеплювати хлопців. Тобто шиємо балаклави, бафи, шапки, все, що можемо.
Роботи дівчата не бояться. За день удвох відшивають понад сотню теплих флісових балаклав та шапок. Ось тільки на сьогодні є гостра потреба в матеріалі.
Це фліс, це резинки, ну, любий теплий матеріал. На даний момент нам предоставила матушка Дар'я матеріал. Так, ми збираємо кошти і закупаємо матеріали.
Про першочергові потреби наших захисників волонтерки дізнаються з перших вуст.
Це заради хлопців. Я сама їжджу кожні вихідні туди на передову, і я бачу. Вони стоять голодні, холодні, і я не можу дивитися на них так.
Сьогодні партію відшитих балаклав Катя передає до Ніжинського Свято-Покровського храму і має дуже велике прохання до усіх небайдужих допомогти з придбанням тканини. Її можна приносити до храму, адже утеплення наших захисників зараз одне з найпріоритетніших завдань.